Сьогоднішнє відео присвячене тим, у кого робочий день розпочинається 1 вересня і закінчується в перший день відпустки. Тим, для кого придумали масу атестацій, інструкцій, методичок, наказів, розпоряджень, добрий десяток законів і нічого необхідного, щоб забезпечити навчальний процес. Тим, хто за власні гроші купує бумагу, оплачує курси підвищення кваліфікації кожні 5 років. Проте не може оплатити подорож навіть у Карпати. Тим, хто ремонтує аудиторії, при цьому не забуває обов'язково друкуватись, розробляти навчальні програми та посібники. Тим, кого щорічно шокують рейтинги, звинувачуючи у всіх гріхах. Тим, на кому висить відповідальність за безпеку та здоров'я дітей та національно-патріотичне виховання. Тим, кому присвячена особлива увага щодо професійності та відповідності. Тим, чия професія стала найдешевшою. Тим, хто найкращі роки свого життя віддав дітям, а в обмін отримав зарплатню прибиральниці Міністерства освіти. Тим, хто мріє набрати якомога більше учнів для репетиторства, щоб звести кінці з кінцями. Тим, хто завтра, незважаючи ні на що, прийде на 8:00 чи на 8:30 і розпочне день із звичного. Доброго ранку! Святом вас, колеги!